Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас з вами відео розмова на ходу. Давно у нас з вами не було. Я з кавою. І так, багато людей. Я біля джоб-центру місцевого. Мені дуже подобається ця будівля. Гляньте, як круто, така досить індустріальна. Ось, про що поговоримо? Зважаючи на мій останній контент, я бачу, що вам подобається, коли я вас трошечки заспокоюю. Насправді, ось цей контент, що не треба хвилюватися, що про страхи, які є, що в мене теж такі страхи, як у вас. Це не тільки для вас, це і для мене, тому що, не знаю, ось цей якийсь успішний успіх вже задовбав. Насправді, так, є чим і похвалитися мені в Німеччині, але, ну, є реальність, з якою я стикаюся кожен день, і я дуже рада, що вам також це сподобалося, ви також знайшли в цьому відгук, особливо про страхи. Ось це відео, я тут не розумію, з якої сторони мені показувати. Вам зайшло. Це прям <laughs> дійсно моє. Хто підписаний на мій, я зараз поверну більш тихіше місце. Хто підписаний на мій телеграм, знає, що я зараз переживаю деякі нервові дні, нервовий період, пов'язаний з джоб-центром. Не хочу тут зараз якось в деталі вдаватися. Ще поки на такому початковій стадії ми почали оскаржувати це все рішення. Можете зайти, підписуйтесь на Телеграм, я там швидше буду давати якусь інформацію, тому що, ну, ви ж розумієте, по кожному пункту там щось трапляється, записувати окреме відео, <laughs> ну, це буде, може, максимум 2 хвилини, тож не бачу сенсу. А в Телеграмі в форматі, там, не знаю, тексту я можу вам скорше давати інформацію. Ну і якщо коротко, якщо ви не в курсі, то Джоб-центр заднім числом відмінив виплати. Ми вже більше року не є клієнтами. І ось за останні півроку він відмінив виплати заднім числом і вимагає 10 тисяч євро. Ось про причини я написала в Телеграмі, і як ми з цим будемо боротися, також написала в Телеграмі. Ось. Але, незважаючи на все це, який би жах не відбувався, так було нервово, особливо тому, що листи приходили, ось ці жовті конверти. А, до чого я йшла? Тому що про відео про страхи я писала, говорила про жовті конверти, і ось це прям дійсно моє, тому що 3 дня поспіль приходили ці жовті конверти, і вже реально просто страх відкривати поштову скриньку. До цього нам реально, ну, десь півроку ніхто не писав, там, може, якісь там, ну, електрокомпанія там писала, але то таке більш інформаційні якісь листи. А тут жовті конверти 3 дні поспіль. Ось, тож, да, незважаючи на це все, ну, треба жити, треба далі щось робити, не фокусуватися на цьому конкретному моменті, а, типу, зробив якусь дію. От, наприклад, ми там відправили листи, все, забули до наступної ітерації, поки там живемо своє життя. Я, до речі, думала зняти якийсь влог, чим я займаюся протягом дня, але я не знаю, наскільки це буде цікаво, тому що, чесно, я вчора намагалася зняти таке відео, і, ну, воно, <laughs> не знаю, як на мене, досить таке нудне, статичне. Ну, і я там встала, позавтракала, поснідала, вибачаюсь, поснідала, там сіла за комп'ютер, попрацювала 2 години, зробила обід, сіла за комп'ютер, там попрацювала ще там 4 години, там познімала відео. Я, до речі, відео знімаю не тільки на YouTube, я ще знімаю відео такі, типу, це типу огляд, ну, та навіть не огляд, а просто як розпаковку, показ, презентація товару для веб-сайту. І ці ж відео також використовуються для соціальних мереж. Є в мене один клієнт, дякую <laughs> за співпрацю. І, ну, посиділа за комп'ютером, знову там, не знаю, повечеряла, там, не знаю, якісь фізичні вправи поробила, і все. І що вам показувати? Тобто моє щоденне життя не дуже таке яскраве. Єдине, що дійсно ми на вихідні стараємось їздити кудись за місто або в інше місто і намагаємось дуже багато ходити. Ось, наприклад, з цих вихідних я виставляла в Інстаграм от моє <laughs> реальне життя, ну, повсякденне, нереально, повсюди реальне. Повсякденне життя можна побачити в Інстаграм. І ось ми були в суботу в лісі, ходили, бачили лисицю і, до речі, нам зробили зауваження. Була, ну, як зараз погода, як бачите, така слякоть, але є і десь сніг, десь лід, і ми ходили по лісу. І зустріли лісника, і він зробив нам зауваження, я не знаю, можливо, через погоду, можливо, не через погоду, але зауваження в тому, що треба ходити з цими світловідбивачами і ходити по помічених доріжках, не ходити де невідомі <laughs> місця. Ось, але, ну, просто якби зробив таке зауваження, нічого такого. Ну, все нормально. Ми походили по лісу, до речі, в такій місцевості, не знаю, нас як тягне туди. Ми чисто спонтанно туди поїхали. Ми були там на озері, а це біля озера, через дорогу там є місто. І в тому місті, коротше, ну, ми, в принципі, живемо недалеко від Берліну, і в тому місті були казарми совєтської армії. А до цього там ще були в будинках, я не буду називати це слово, коротше, що було до совєтів в Німеччині. Тому що за це слово ютубчик може забанити. От. І воно якось так моторошно стало, йдеш по лісу. Не знаю, в мене така асоціація одразу, що типу тут були військові якісь дії, і там можуть бути там полеглі. І це так трошки напрягає. І, ну, погода така була не дуже для походів. Мало людей, йдеш в лісі, нікого нема. Тільки там сліди від якихось тварин, що також трошечки напрягало. Але цікаво, знаєте, це таке переключання, перезавантаження мозку. Тому що я ж, як я кажу, що з понеділка по п'ятницю мої дні дуже схожі і, не знаю, 8, а то й більше годин я проводжу за моніторами. А ось суботу-неділю ми намагаємось виїжджати в той же ліс для того, щоб відпочити від екранів, і це дійсно допомагає, плюс велике фізичне навантаження, тобто ми ходимо десь, ну, щонайменше, напевно, 8 кілометрів, і плюс, якщо це така нерівна поверхня, то це так нормально відчувається. Ось.
Це <laughs> про те, як я живу це життя в Німеччині, намагаюсь не з'їхати з глузду. Знаєте, є таке відчуття, що у усьому світі вже якийсь просто капець твориться, і реагувати на це просто вже <laughs> немає сил. Я сьогодні, до речі, зранку дивилася відео про енергетичну ситуацію в Німеччині. Якщо не в курсі, то Німеччина позакривала всі атомні електростанції у 2024 році і експорт електроенергії, може не експорт, чи спожив, вироботок, виробництво електроенергії. Блін, я... Ладно, не буду казати. Коротше, там впало на 35% і, коротше, в Німеччині зараз електричний колапс, що <laughs> найбільша економіка Європи тепер закупає електроенергію, плюс до того ще є проблеми з конкуренцією в плані того, що як це? Китай склав дуже велику конкуренцію в автомобільній промисловості для Німеччини, і Німеччина втрачає ринки збуту своєї продукції. Коротше, одне на інше наклалося, і зараз Німеччина така трошечки жопа і спад економіки. Це ніяк не пов'язано там ні з війною, нічого. Так, на війну ще йдуть гроші, але сам факт, воно, в принципі, не пов'язано. Це саме ось так. Саме ось рішення щодо електроенергії. І зараз ось якраз в лютому будуть збори СПД з іншими партіями, вони будуть вирішувати на рахунок ось цього їхнього минулого плану до зеленої енергетики, який зараз під загрозою, що вони не хочуть знову ж таки зараз йти <laughs> такими темпами, як вони планували в зелену енергетику, і вони будуть домовлятися з СПД в підтримку до того, що щось треба вирішувати і знову ж таки вертатися до корисних копалин або газу для того, щоб забезпечити електроенергію і якось покращити своє економічне становище. Ось. <laughs> І думаю, блін, ну ще тут, коротше, Німеччина така нестабільна стала країна.
І якось не дуже радісно. О, до речі, <laughs> ще одна соціальна мережа, я вам зараз прорекламую. Threads, якщо ви не є користувачем цього, то якщо у вас є Інстаграм, то, в принципі, ви там заходите в Threads, можете все читати. Там я більше також рефлексую про Німеччину, про бізнес в Німеччині. Зараз стикнулася з тим, що не бачу якоїсь дуже сильної перспективи в Німеччині в плані бізнесу, в тому плані. Коротше, я не знаю, як це працює для звичайного населення Німеччини, для людей, які тут народилися, але є тут така фішка, що, ну, наприклад, ви на джоб-центрі хочете розвивати свій бізнес. Ось з чим ми стикнулися. Я також, в мене YouTube, і, як ви бачили, там минулого року, позаминулого року, у мене на каналі були інтерв'ю і були якісь випуски, там я їздила в Бухенвальд, там цей минулий концтабір, і їздила ось до людей на інтерв'ю минулого року, та й позаминулого також. І, тобто я витрачала гроші на те, на поїздки, пов'язані зі своєю підприємницькою діяльністю. Для фінансамту це типу окей, це для податкової це окей, це нормально, тому що, ну, з цим пов'язана майже будь-яка підприємницька діяльність, так? Це подорожі, Fahrkosten. А для джоб-центра, типу, вони вважають, що це не резонно на це витрачати гроші. І це лише один маленький момент в тому плані, що коли ви на джоб-центрі, то джоб-центр може вам диктувати, як розвивати ваш бізнес. Наприклад, в мене знайома, вона займається, ну, соціальними мережами, маркетингом, штучним інтелектом. Їй потрібна техніка для того, щоб створювати контент, і вона ось відкрила підприємницьку діяльність, і її джоб-центр каже, ну, вона каже, мені треба там айфон, наприклад, да? А вони кажуть, ні, це дорого, це типу люксус, треба <laughs> купляй якийсь дешевий аналог. Ну, і навіть аргументи, то, що ти зможеш давати якісніший контент, більше заробляти, якось швидше піти з джоб-центру, їх не влаштовує, вони хочуть просто, щоб ти дешевше, менше грошей витрачав, і, типу, якось зменшив, от, типу, коли ж ти менше грошей витрачаєш, ти більше залишаєш у себе, і то вони мають право тобі зменшити виплати. Але так насправді не тільки джоб-центр, джоб-центр ще типу лагідний, а от якщо ви потрапляєте там на Arbeitsagentur, навіть там, не знаю, <laughs> навіть на дешевий телефон ви не маєте права витратити гроші, ви маєте, ну, грубо кажучи, тоді жити за свої гроші, навіть якщо ви маєте законне право на страхові виплати по втраті роботи. І ось ця вся система, я не знаю, як тоді розвивати бізнес. Як на мене, просто єдиний шанс – це коли одна у вас двоє, тобто чоловік і дружина, один працює на стабільній роботі, а інший розвиває бізнес. І то тоді там податки збільшуються, але то не так жахливо, як ось коли ти стикаєшся з якимось соціальним амтом, що вони просто не то, що тобі диктують, а в принципі забирають навіть твої законні гроші, як у випадку з Arbeitsagentur. І це просто нереально, я не розумію, як це взагалі працює. Ну, вдумайтесь, ладно, там джоб-центр, тобто туди вже попадають люди дійсно нужденні, але Arbeitsagentur, наприклад, якщо ви втратили роботу, ви ж маєте право йти на Arbeitsagentur, і вас через страхові виплати, тобто коли ви працюєте, ви робите взноси, ось ці страхові на випадок втрати роботи. І ось цей типу випадок. Тобто ви законно йдете на ті гроші, які ви платили, але якщо у вас є додатковий дохід, наприклад, навіть на міні-джоб, то вам ці законні виплати зменшують. Прям, ну, це дуже жорстоко. Я не розумію. Тобто, це концепція соціальної держави мені якось вже не дуже подобається. Типу, дякую, що дійсно допомагає нужденним, але чому не допомагає там, не знаю, розвинути свій бізнес? Оце, типу, мені складно зрозуміти. От, наприклад, Джоб-центр, знову ж таки, для мене логічніше, що, типу, от я заробляю гроші на бізнес, і я їх витрачаю на бізнес. А ви мені зараз, типу, допомагаєте на життя, дякую, <laughs> на їжу, на життя, дякую. Але ж дійсно, вкладаючи в бізнес, я надаю там і звіти, да, я вкладаю в бізнес, і потім можу вистрілити бізнес, і я дійсно піду з джоб-центру повністю. Але вони цього не дають, вони просто хочуть зменшити конкретно свої витрати, і їм взагалі не цікаво ваша доля. От їм головне, щоб, не дай Боже, вони хоч на 1 євро вам не переплатили. І це жахає. Я, чесно, не знаю, як. Як. Ось такі <laughs> справи. Короткий екскурс того, що зараз в моєму житті, які нові горизонти для мене відкриваються, що я нового дізнаюся. Дякую, що погуляли сьогодні зі мною. У нас, як бачите, ще зима зимна, хоча сьогодні +1, і це канал, типу штат-канал, а є головна річка Хафель, вона вже майже розтанула. Ну, там є ще місцями лід, але ось тут, ну, видно, що дуже, дуже такий міцний лід. Вже хочеться сонечка, хочеться тепла.
Як у вас з зимним настроєм? Напишіть, до речі, в якій області, в якій землі Німеччини ви живете, і що у вас там по погоді, чи намічається сонечко чи ні, тому що, як я бачу, з ким там спілкуюсь, все дуже сумно, <laughs> і якось зима цього року затягнулася. Ось, дякую, що були сьогодні зі мною. Я вам трошечки розказала щось новенького, сподіваюсь, не нагрузила, а дала якусь думку на розмірковування. Якщо вам якісь теми цікаві з мого життя, пишіть мені в коментарях. В мене на цьому все і побачимося в наступному відео. Чус!